До Дня міста мешканці житлового масиву Лівобережний-3 отримують приємний подарунок. Метаморфози їхнього району вже розпочалися. Згідно з планом благоустрою, тут планують покласти 13 тисяч квадратних метрів тротуарної плитки, встановити урни, лавочки та огорожі для безпеки людей. За словами першого заступника міського голови Анатолія Крупського, незабаром на бульварній частині проспекту з'являться півтисячі молодих дерев. Не забудуть, обіцяє чиновник, і про належне освітлення.
Выделены 10 миллионов гривен для того, чтобы выполнить полностью благоустройство бульварной части, которая подразумевает устройство мест отдыха, установки скамеек, замена системы освещения, ремонт объектов озеленения и, конечно же, создание нормальных условий для наших жителей.
Крім того, зазначають можновладці, задля розвитку велоінфраструктури в місті на оновленому проспекті Миру будуть облаштовані спеціальні доріжки для любителів велосипеду.
Будет сделано для любителей велосипеда, такого вида спорта и отдыха велосипедная дорожка длиной 700 метров, шириной 3 метра 20, 200 миллиметров. Это то, что мы ранее говорили, и на каждом объекте благоустройства будут выполняться такие виды работ.
Втім, найвагомішим пунктом проєкту благоустрою проспекту має стати облаштування кінцевої зупинки для пасажирського автотранспорту. Його замовником виступив департамент комунального господарства. За попередніми розрахунками, це коштуватиме місту близько півмільйона гривень.
Технологическая остановка предусмотрена 500 тысяч гривен на проектирование. Мы уже в нашем помещении, которое находится в тупике проспекта Мира, там, где останавливаются автобусы, выполнили ремонтные работы для того, чтобы водители могли отдыхать. И планируем там, где у нас кольцо трамвайного маршрута, разворотное, внутри кольца и вокруг него сделать отстой автобусных маршрутов.
Завершити комплекс робіт з благоустрою проспекту обіцяють до 1 вересня. До слова, ця дата є дедлайном і для знесення всіх несанкціонованих кіосків та яток, розташованих тут. Влада обіцяє покінчити зі стихійною торгівлею, принаймні на червоних лініях. На наступний рік тут планують привести до ладу тротуари і встановити огорожі вздовж усієї дороги задля безпеки городян. До речі, останні вже не натішаться змінам улюбленого місця відпочинку.
Красивый вид нашего проспекта, района оживился, конечно, лавочки. Надеюсь, что так оно и будет, озеленение. Деткам есть где погулять. Надеюсь, здесь будет освещение, конечно, потому что вечером очень много народа гуляет, очень много детей.
Облагораживают. Это хорошо. Во-первых, что мы можем прийти, посидеть здесь, отдохнуть. И если еще будет травка зелено, и будет как бы эту травку поливать искусственно, то мы только за.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.